Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в Мій Київстар.
Холоплант Тау. Холоплант Тау. Від застою жовчі. Холоплант Тау з екстрактом артишоку, аміно та жовчною кислотами сприяє нормалізації моторики жовчного міхура та покращує текучість жовчі. І в аптеках є. Холоплант Тау від застою жовчі.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Глово. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Сонячні опіки та подряпини рекомендуємо Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасат вам допоможе. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 мг допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Деякі істоти не здатні обирати щось інше. А ми в Україні любимо обирати все, навіть якщо це страховка на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Рашисти свідомо б'ють по людних районах серед білого дня. Нашпиговують мінами і смертоносним залізяччям святу українську землю. Але замість страху і відчаю вони побачать у наших очах тільки свою смерть. Українські воїни відплатять за кожну сльозинку наших матерів, винесуть ворога у пекло. А побратими із ДСНС, рятувальники, вогнеборці, піротехніки будуть і вдень, і вночі допомагати, розміновувати, розбирати завали, повертати до життя міста і містечка, незважаючи ні на обстріли, ні на утому. І морок згине. Ми переможемо, і постане посеред вільного світу нова, заможна, щаслива і непереможна Україна.
Ми не знаємо, чим займався Федор, що вивів на стіні Софії Київської Успіння царя нашого Георгія. Так він зафіксував дату, коли завершив земний шлях Ярослав Мудрий. Софія означає мудрість. Руська правда, Конституція Пилипа Орлика, Конституція УНР, Конституція України 96-го року. Автори цих текстів приходили до Софії по мудрість. Будівничі собору не уявляли, місцем якої величної естафети стане Софія Київська. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій. Держава – це ми.
Більш ніж 130 днів без вихідних та відпустки. Приготовано понад мільйон порцій гарячої їжі. Волонтер Сергій щодня вантажить продукти, готує та пакує страви. І щодня він каже:
Я не втомився.
Я не втомився захищати Україну.
Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.
Рідненькі, відтепер Київстар ТБ у вільному доступі для всіх українців. Користуйтесь.
100 каналів, аудіоказки, українські фільми та серіали. Відтепер для всіх, незалежно від оператора. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Судокрем Догляд. Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини.
Якщо алергія, препарату Цетрин неважливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магне Б6 – твій захист від стресу.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю.
Мої ступні відіграють основну роботу у моїй справі. Тому, коли повернувся грибок шкіри, я хотіла позбавитись його якнайшвидше. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Припливи та безсоння, перепади настрою. Лайфемін – це все не про мене. Лайфемін – рослинний негормональний комплекс на основі французького екстракту, створений, щоб кожна жінка позбулася своїх симптомів клімаксу. Лайфемін для кожної жінки проти кожного симптому клімаксу.
Подвійне життя – це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра живе життям, а не алергією.
Нервів не вистачає на новини по телеку.
Виписую вам заспокійливе.
Бестія. Ліпосомальна капсула комплексної дії для заспокоєння нервів без загальмованості.
Сама приймаю і вам рекомендую.
Бестія. Зберігай спокій у складні часи.
It's a Shannon.
Доброго ранку, дорогі глядачі.
Теплі зустрічі у сніданку з 1+1.
Готові думати про майбутнє.
Зі сміливими українцями.
Ми не втрачаємо надії. Та все буде краще, ніж було.
Та улюбленими ведучими.
Українці ніколи не будуть здаватися.
Це те, чим ми захоплюємося і весь світ.
Ми ваша точка опори.
Сніданок з 1+1.
Не втрачати надії, мріяти, рухатися далі. Життя продовжується.
Дивись найкраще з 7 ранку в будні.
Мріяти. Попри всі незгоди, посміхаєшся від сонячного проміння. Бережи себе. Твій телеканал Бігуді. Дякую, що ти є.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Яка в мене суперсила? Мабуть, перетворювати сторіс <laughs> на тепловізори.
Для всіх супергероїв плюс 5 гігабайтів без додаткової плати. У тарифі Love.ua від Київстар.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Деякі істоти дивуються туалету в домі. А ми з України можемо страхувати авто будь-де, хоч у туалеті. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки Глово. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Мої ступні відіграють основну роботу у моїй справі. Тому, коли повернувся грибок шкіри, я хотіла позбавитись його якнайшвидше. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Рідненькі, відтепер Київстар ТБ у вільному доступі для всіх українців. Користуйтесь.
100 каналів, аудіоказки, українські фільми та серіали. Відтепер для всіх, незалежно від оператора. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Та ну, у нього ж серце. А СК Тева потурбується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження.
АСК Тева. Якість від Тева.
Щось наша принцеса захворіла. Здається, нам потрібна чарівна паличка.
Чарівної палички немає. В аптечці знайдеш Дарфен Експрес у стіках. Нехай принцеса вип'є, а я вже в кареті. Дарфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку, що не потребує складного дозування і допоможе позбавити жару, болю та запалення.
Мам, той стік чарівний! А ти справжня фея.
Дарфен Експрес від жару, болю та запалення. Для дітей і не тільки.
Держава – це ми. 28 липня – День української державності.
З сім'ї проростає любов. У родині живе тепло, підтримка і тисячі молитов. Родина оберігає і ніколи не полишає. Родина священна. І без роду немає нації та народу. Родина незламна. Ми всі рідні. Родина є Україна.
Посли отетеріли, коли слухали Богдана Хмельницького. Докажу й далі, що задумав, виб'ю з неволі народ весь руський. Тепер досить достатку в землі і князівстві своїм, по Львів, Холм і Галич. Богдан крок за кроком відновлював успадковану від давніх князів українську державність. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій. Держава – це ми.
Щопонеділка. У марафоні «Єдині новини» продовжуємо шукати зниклих. Разом з проектом Катерини Осадчої «Знайти своїх».
По допомогу в пошуках до нас звернулися вже тисячі українців.
Сьогодні наш проект допоміг об'єднати тисячі родин. Звернутися по допомогу може кожен, хто шукає своїх рідних.
Телефонуйте на гарячу лінію 1648 та 102 або заповніть заявку в чат-боті телеграм-каналу «Пошук зниклих».
Разом ми непереможні. Слава Україні!
Дивіться проект «Знайти своїх» з Катериною Осадчою щопонеділка о 21:30 у марафоні «Єдині новини».
Космолот – спонсор безватного перегляду фільмів і телевізійних шоу. Космолот. Дивись тебе без вати.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Біль приходить завжди невчасно, руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дарфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. 9 годин. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 мг допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магне Б6 – твій захист від стресу.
Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасат вам допоможе. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією.
Доброго ранку, дорогі глядачі.
Теплі зустрічі у сніданку з 1+1.
Готові думати про майбутнє.
Зі сміливими українцями.
Ми не втрачаємо надії. Та все буде краще, ніж було.
Та улюбленими ведучими.
Українці ніколи не будуть здаватися.
Це те, чим ми захоплюємося і весь світ.
Ми ваша точка опори.
Сніданок з 1+1.
Не втрачати надії, мріяти, рухатися далі. Життя продовжується.
Дивись найкраще з 7 ранку в будні.
Відчувати. Наперекір всім негараздам відчуваєш дотик свіжого вітру. Бережи себе. Твій телеканал Бігуді. Дякую, що ти є. Тобі потрібна вся твоя сміливість. Ти прагнеш задіяти всю свою чарівність. На тебе чекає гаряча пристрасть і всі інтриги цього літа. Я кажу так. Щодня о 16:00 на Бігуді. Дякую, що ти є.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України і страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Мої ступні відіграють основну роботу у моїй справі. Тому, коли повернувся грибок шкіри, я хотіла позбавитись його якнайшвидше. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасат вам допоможе. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Неофлорум – пробіотик від діареї. Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум – досконала формула від діареї.
Навчання у дистанційній школі Оптіма – це якісні уроки, інноваційна платформа, 7 років успішного досвіду та міжнародне визнання. Оптіма – сучасна європейська освіта, найкращий результат.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки Глово. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в Мій Київстар.
Сонячні опіки та подряпини рекомендуємо Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця — чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Та ну, у нього ж серце. А СК Тева потурбується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження.
АСК Тева. Якість від Тева.
Жити, незважаючи ні на що, дихаєш на повні груди. Бережи себе. Твій телеканал Бігуді.
Дякую, що ти є.
Космолот — спонсор безватного перегляду фільмів і телевізійних шоу. Космолот. Дивись тебе без вати.